Всім привіт, красунечки! Вітаю вас на нашому адвент-марафоні. Він вже по чуть-чуть близиться до кінця, але ми маємо ще декілька віконців, які ми можемо відкрити і насолодитися. І радує той факт, що якщо закінчиться адвент-календар, почнеться Різдво. Тож ми не сумуємо, а навпаки, тішимось і радіємо. Давайте почнемо сьогодні ми з Fortnum and Mason, який задасть нам настрій на цей двадцять перший і двадцять другий день. двадцять перше віконечко. О, клас! Тут ми знаходимо рум'яна. Пам'ятаю, що ці рум'яна мені сподобались, і одразу хочеться їх нанести. Цього року адвент-календарі дуже щедрі у нас на рум'яна. А, я, до речі, не сказала вам, що я знімаю вночі. Я вже сижу в піжамі. Ой, ну вони такі гарні. Ух ти. Все, це дуже гарно. Нова для мене марка. Дуже гарно, ніжно лягають. Ну, на руці, а вже ж вони не так виглядають, як от вживу я дивлюся, які вони красиві. Просто вау, супер, мені подобається те, що ми знайшли. двадцять другий. Боже, я не вірю, що ми вже доходимо <laughs> до кінця адвентного сезону. Мені хочеться свята ще більше і більше. В двадцять другому ми знаходимо масло для тіла, і я вже ним користуюсь, бо я не можу чекати. Мені воно надзвичайно подобається. Я стовідсотково таке масло буду купувати і без адвент-календаря, тому що класно після душу, класно наноситься на суху шкіру, має чудовий аромат, тож чудово, я дуже задоволена. Сьогодні ми починаємо з важкого люксу. <laughs> Так, подивимося, що у нас у двадцять першому дні. Я знайшла двадцять перший день. О, да. Таки ми починаємо з важкого люксу. Подивіться, що нам поклав Браун Томас. Зараз, зараз. О, Jo Malone. М-м, шикарно, да? Подивіться, яка краса. М-м. Не зовсім мій аромат, але доведеться нанести на себе. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я вже ось минулого разу його наносила, і от зараз я його наношу, що в мене в маленькому форматі він пахне якось інакше. Може таке бути?
Тому що цей мені більш приємний. Хм, це цікаво, це приємно. Да? Мало того, що це цікаво, а по-друге, це приємно, тому що я зможу ним користуватися. Оце подарунок, да? От Браун Томас, от подарунок зробили одразу. Ось так от бантик цей зав'язали нам гарненько. Ну це супер. Я обожнюю, як Jo Malone пакує. Одразу запакувала обратно, тому що ну дуже гарно. Гарно поставити під ялиночку такий подаруночок. Супер! Давайте йдемо далі. М, да, приємніше пахне, не знаю, у чому справа. двадцять друге. Ось, знайшла. А двадцять другому теж дорого багато. Тут у нас Shiseido. Ось такий крем від Shiseido. Клас. Оце ми починаємо, да? Якось так захопили ці адвентики і класно ми йдемо до завершення адвентного сезону. Мені подобається. Флаконі. Флаконі, двадцять перший день. Що у нас в двадцять першому дні? О, щось велике. Щось велике. А, тут два засоби від Wella. І це у нас маска для волосся і шампунь для волосся. Супер. Два продукти, гарний розмір. Одразу бачу двадцять другий номер, щось малесеньке. А, клас! І це Кларанс, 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 та-та-та-та, та-та, та-та-та-та-та. І це у нас блиск для губ від Clarins. Він такий приємний, він такий солоденький, надзвичайно класний блиск для губ. Якщо не пробували, спробуйте. Look fantastic. двадцять перший день бачу, єле дістала. О, це у нас маска від Rodial. Маска для обличчя від Rodial, повний розмір п'ятдесят мілілітрів. Зволоження для шкіри взимку, воно так необхідне. Супер! Давайте заглянемо, що в двадцять другому. Теж непогано. В двадцять другому Laneige з ес пі еф п'ятдесят. Я, коли дивлюсь інші розпаковки, як хейтять ес пі еф-ку зимою, і я не знаю, як ви, але я і зимою користуюсь ес пі еф, тому що ми користуємось ретинолом. Сонце, як то кажуть, завжди впливає на нашу шкіру. І чому не користуватися? Якщо користуєшся ретинолом, обов'язково потрібно наносити захист ес пі еф Тут п'ятдесят, чудово, це супер знахідка. ASOS відчиняємо. І я знаходжу Philip Kingsley. Це наносити потрібно перед миттям для реставрації волосся. Воно дуже класно працює. Тобто ви наносите перед миттям, витримуєте чуть-чуть, після миєте голову і вже наносите догляд, який вам потрібно. Класно працює для відновлення вашого волосся. Супер. І що ми ще знайдемо тут? Та-та-та-та-та-та! Я поклала сюди замість блиску для губ, бо я не знаю, де я його поділа. Я його взяла в сумочку, і де дівся блиск для губ від Кіко, я не знаю. Тому тут в нас буде замінник, але знайте, що це типу Кіко. Скінс наступний. Дістанемо щось велике. О, клас, тут щось величезне. Що ми тут знаходимо? Це у нас люксовий крем. Я пам'ятаю, що він коштує біля ста євро, тож мені буде цікаво спробувати, як працює. Цього року адвенти радують різними кремами для обличчя, які цікаві, яких не пробувала ніколи, тож мені теж буде цікаво спробувати. І двадцять другий день. Щось важке. Оу, тут парфюм Juicebox Cheeky Smile. І його потрібно наносити на шкіру, тому що він має молекулу і цікаво, як він розкривається на шкірі, тому що на блотері він не розкриється. Пам'ятаю, коли я розпаковувала адвент, мені не сподобався цей аромат, але потім я почитала, що його потрібно на шкіру наносити, і спробувала ще раз. Мені сподобалося, як він на моїй шкірі відкривається. Досить приємно. А то була б ще комусь подарувала. Але парфюми я не дарую. Знаєте, я останній раз, коли подарувала парфюми, отримала такий фідбек, що своїх дітей, до речі, сказали, що зрозуміло, що парфуми купувала, ну, не дівчинка, жінка. От. Ну, от і більше я не дарую їм парфюми. Хоча ні, я ж малому купила Шанель. <laughs> Парфюм. Ну, подивимося, що він мені скаже на той парфюм. Але він просто про нього заікнувся. А мені, знаєте, отак заікнулись, мені багато не треба. Просто треба намьок дати. А якщо намьок дали, я вже знаю, що потрібно купувати. Я така людина, я люблю дарувати подарунки, тому я прислухаюсь до людей, хто що бажає. Окей, йдемо далі. двадцять перше віконце у Ніше Б'юті.
Що ми тут знаходимо? Давайте вгадаємо. Це у нас Charlotte Tilbury і це у нас колагеновий бальзам для губ. Не буду відчиняти, він у мене є, я вам його показувала. Це я подарую, бо бальзам для губ – це таке безпечний такий подаруночок, який можна завжди подарувати і нікого не розчарувати подарунком. Добре, ідемо далі, двадцять друге. У двадцять другому ми знаходимо парфюм від Byredo. Приємний компотик, <laughs> такий безпечний компотик. Ось такий парфюм можна дарувати. Я думаю, що в цілому це непогана ідея його подарувати. Навіть знаю кому. <laughs> Добре. Ідемо далі. двадцять перше віконце. Парфюм від Kilian. Ось так неочікувано сьогодні нас задарили парфюмами, і він буде змагатися сьогодні з Jo Malone. <laughs> Вгадайте, хто виграє. двадцять друге віконце. О, ну тут, о, ну тут багато. Чотири продукти і всі міньки. Добре, давайте будемо дивитись і розбирати. Це у нас Sisley маска, мініатюрка, це у нас праймер манюсінький спробувати. Це у нас U-Beauty пілінг, також п'ять мілілітрів. І останній це крем під очі, концентрат, повний розмір. Дуже класний засіб, в мене вже є дві баночки, тож буду пробувати і тестити. Я... Це був двадцять другий. Liberty. Я знаходжу двадцять перший і двадцять другий одразу знаходжу. Давайте ось так дістанемо. двадцять першому Шарлотта Менсен. Цього року вони заполонили просто адвент-календарі, знайомлять нас з новими продуктами, бо це невідома мінімарка. Це кондиціонер для волосся з олією. Дуже цікаво, як він буде працювати. І в двадцять другому віконці ми знаходимо La Mer бальзам для губ. Кажуть, що цей бальзам неймовірний, самий кращий, який тільки можна придбати на ринку. Я поки що навіть відкривати його не буду, тому що в мене дуже багато продуктів для губ цього року, і не хочеться, щоб вони просто лежали і портились. Не знаю, скільки тут місяців після відкриття, шість чи дванадцять. Ви знаєте, навіть не написано, скільки потрібно хранити його. Тож не буду поки що відкривати, але дуже задоволена. І закривати буде сьогодні у нас Space ен Ка.
Такий дискотечний адвент у нас, він завжди так сяє, переливається. двадцять перший номер. А ось він. Ну, двадцять першому якось дуже скромно. Ось такий серум від Inkey List і ось такий клінсер від Drunk Elephant. Ну, окей. Сумно якось. Дайте щось добренького. Ну, у двадцять другому теж трохи сумнувато. А чому сумнувато? Бо я знаю, що тут. Тут помада від Hourglass. Hourglass супер, крута фірма, але не мій колір. Помада фантастична, вона виконана чудово, на магніті. Подивіться, яка вона незвична, тут цей зайчик. Вона так цікаво виконана. Ось, ось так закривається. Така скошена. Блистить все, але ж, ну, не мій колір. Хм, так шкода. Насправді, ну, нічого не поробиш. Всім не догодиш в цих адвентах. Ну, давайте до самої приємної частини перейдемо роздавати рейтинг. <laughs> Так, що ж у нас тут є в наявності? І хто у нас сьогодні піде на останнє місце? На останнє місце сьогодні піде Space ен ка. Ось так от, сироватка. І ось така мініатюрка. Ось так я вирішую, що останнє місце сьогодні Space ен ка. Неочікувано? Неочікувано. Але чомусь я розсердилась, бо могли б отак ближче до кінця дати нам щось цікавіше. У них є цікаві продукти, да? Чому вони не в кінці? Десяте місце Space ен ка. Флаконі займають дев'яте місце. Це два продукти від Wella. Cult Beauty у мене займає восьме місце, тому що мені цей Kilian не сподобався взагалі. Asos у нас займає сьоме місце сьогодні. І це Elastizer. Liberty займає своїм кондиціонером, а можливо я йому завищила оцінку. Можливо, потрібно було його десь ще нижче поставити, але добре, спробую, тому що це щось новеньке і тут щось з олією. Ну, спробуємо. Добре, Liberty у нас займає шосте місце. Ніша Beauty займає п'яте місце з бальзамом для губ від Charlotte Tilbury. Look Fantastic у нас сьогодні займає четверте місце, і це маска від Rodial. Мені цікаво просто її спробувати. Skins у нас сьогодні займає третє місце, і ось такий чудовий крем, теж новиночка для мене, тому третє місце. І тут у нас залишилось два продукти. Я думаю, ні для кого не буде здивуванням, що друге місце у нас займають рум'яна.
І це у нас Fortnum and Mason. І Браун Томас просто не міг отримати інакше місце з такою упаковкою фантастичною, з такою чарівною подачею. Я думаю, що вони заслужили саме на перше місце Jo Malone, Браун Томас. Ну от якось верхній ряд мене не так радує, а ось цих чотири продукти я дуже хотіла спробувати. Ну, я думаю, що в кого немає Шарлоти, теж будуть задоволені, в кого немає Kilian і їм подобається Kilian, теж будуть задоволені. Ну, Elastizer мені подобається, я ним користуюсь. Вела, ну, є та є, нема, то, в принципі, я не розчарована була б. І Інкеліст мені не цікавий серум, тому що є набагато більше, цікавіше. Уже цього року знайшли серумів неймовірну кількість. Але нам, нам цікаво подивитися, як це все працює на шкірі, правда? Та двадцять другий день. Давайте подивимось, чим нас потішив цей двадцять другий день і кому ж віддати останню позицію. Ех, як цікаво. Не хочеться нікому давати десяте місце. В мене вперше таке. Як би дивно це не звучало, але я віддам десяте місце Hourglass. Тому що мені не підходить ця помада, тому останнє місце. І це, до речі, Space ен ка. О, це да, це я виставлю сьогодні рейтинг. Наступний у нас буде Look Fantastic. Дев'яте місце віддаю Look Fantastic, тут ес пе еф п'ятдесят. Восьме місце займає Флаконі, і це Clarins. Нехай буде восьме місце, хоч мені дуже він подобається. Asos у нас займає сьоме місце, бо це теж блиск, який я вже використовую, але не можу знайти. <laughs> Класно, мені дуже сподобався. Бо він має такий перламутр гарний, і я вже його дістала. Да? Зрозуміло, що якщо я вже дістала з адвент-календаря і користуюсь, значить мені подобається. Але сьоме місце лише поставила. Ну, добре. Ніші Б'юті ставлю шосте місце, парфюм Byredo. Ось такий рейтинг. Хто мені скаже, що я не права? Напишіть мені в коментарях, я права чи не права. Cult Beauty, пробники і чудовий крем. П'яте місце. Skins сьогодні займає у нас четверте місце з їх парфюмом від Juice Box. Ммм, який приємний аромат. Хм, це цікаво. Мені хочеться його поносити. Четверте місце. І та-да-да-да-та-да! В цьому рейтингу третє місце у мене займає Ви не повірите, але ось цей крем від Shiseido. Третє місце. От якби був тридцять мілілітрів, то зайняв би друге місце, можливо, або перше. А так лише третє. Fortnum and Mason займає у нас сьогодні друге місце, бо я вже користуюсь цим засобом і мені дуже подобається. І перше святкове місце у нас зайняв La Mer, це бальзам для губ. І це у нас Liberty. Якщо по правді сказати, то двадцятий день був набагато кращий, ніж двадцять перший і двадцять другий. Чому так, я не знаю. Але деякі адвенти мене дуже потішили. І це мої любімчики, до речі, всі три. Да? Всі три стоять сьогодні на п'єдесталі у нас. <laughs> Це цікаво. Ну що, будемо завершувати цей піжамний огляд. Ніч на дворі, хочеться вже спадки. Завтра буду монтувати, щоб ви обов'язково передивились це відео, щоб у вас піднявся настрій, щоб вам було цікаво, затишно, радісно. Тож бажаю вам спокійної ночі, теплих обіймів і зустрінемось з вами обов'язково через день у наших оглядах. Бувайте, пока-пока, обіймаю!